Доброго раночку! Чого шепотом? Бо Кеті і Вікуся сплять. Кеті вийшла, подивилася на мене, кажу: ні-ні-ні, йди спать. Вона пішла. Зараз без 20 6, в 6 за мною приїде трансфер. І я вже готова. Так що побажайте мені гарної відпустки. Все, до зустрічі. Ще трошки темно, але ми вже їдемо.
Ну, ще
Так, їдемо, зараз забираємо ще Іру. Чи ще когось. В общем, великий-великий маршрутка велика.
Да, вчора Вася попав.
Да.
Скільки вона казала? 8 метрів маршрутка.
Так сьогодні вже повішали 26, і це ще не все.
В общем, велика. Їдемо гарної дороги, як там кажуть, ангел мій, ідемо зі мною.
Чуть-чуть, да. Там воно скарги пішли, там білети, блядь, пропали, там не за таксі заплатили, там ще за що.
Ти попереду, я за тобою. Отак і їдемо. Ми нарешті зупинилися. Думала, цього вже не буде ніколи. Дуже довго їхали, але вже, ну, зараз заправляємося і на стояночку. Як поїздочка?
Хорошо еще поспать. Получилось бы.
Вообще, я ніч не спала, вообще не лягала.
Ну и я ніч не спала.
Просто не лягала. Вона хоч лежала, а я навіть не лягала. З цими равликами, з цим всім, це все мила, прибирала, в общем, короче. Думала, щас сяду в автобус і буду спати, як дрова, як дрова.
С утра.
Вообще.
Не мечтай.
Вообще, ну просто, ну, начебто не те саме. Так, зараз подивимося, що там наші дівчата ззаду роблять. Вас знімає скрита камера. Кукусики. <laughs> Як вам їдеться? Ой, так, ладно, зараз виходимо.
Тихо, не впади.
Око. Дивіться, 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 що робить. <laughs> Так, Женька на хазяйстві, а ми всі побігли пісять. Ну що, я готова вже якусь гидоту купити. Хочу сухарики. Сухарики, хочу сухарики. Ага, ось. Ось у нас. Ось у нас таке, таке, таке. Я хочу сухарики. Чи горішки? Чи горішки, чи сухарики. Так, дивимося, там водичка, там водичка, ага. Тільки отут. Так. Так. Мармеладки. А де сухарики?
А що ти шукаєш?
Сухарики. Чіпси воно є.
Я ищу.
Сашка, ти сухариків не бачиш? Ну, що це таке? Немає сухариків. Немає сухариків. Ну, що це таке? Це американо з молоком. Я не хочу. Я хочу сухарика, а їх немає. Тю. Тю. Так буває? Буває. Горішки є всякі, а сухариків немає. Ну і ладно. Ось вони, сухарики, ось. Так, які ми беремо сухарики? Так, там палички, крабові. Так, що в нас тут? Що в нас тут є? Смачні насіння, насіння, насіння. О, о.
Ти що, не знаєш, що купити?
Я хочу сухарики.
Що, ти знайшла? Ти спитаю,
Та вже спитала, кажуть, що отут сухарики, а щось я теж не бачу. Глянь. А ну. Ну, чіпси є, а сухариків немає.
Бручети.
Ото сухарики? Ага, зі сметани, з грибами. Ага, точно, ось вони. О. Все. Так. Сметана, цибуля. Так, брускети, тан-тан-тан, вершковим соусом, сухарики, флінт, сметана, зелень. Так, сметана, зелень хочу, сметана, зелень. Ото вони, отакі класичні, зелені. Життя наладилось.
Що ти так довго?
Життя, кажу, наладилось.
Не хочеш?
Сухарики нет, не хочу.
Я всім пропоную, ніхто не. Я одна голодна.
Нет, нет, не хочу, я не це все. А я сиділа, їла шоколадку.
А, все, я зрозуміла.
Сашка воно каву взяла на те саме. Я зараз буду сидіти і гризти сухарики.
А що це?
Погода супер. Трошки вітерець такий легенький, але дуже-дуже-дуже класно на дворі. Так, я ж, бачите, в нових окулярах, да? Я взяла багато окулярів, але ж хочеться в нових походити. От. Сонця немає. Ні, ну трохи є сонечко. Через хмарки. Дуже тут класно. І взагалі класно вийти вже і постояти на дворі, а не сидіти на жопі. Да. Ну все, рот в сухариках. <laughs> Їдемо далі. Смачні сухарики?
Все, кажуть, що нам ще 3 години їхати до кордону.
До якого кордону? Ми вже на кордоні.
А куди їхати? До Кишинева?
До аеропорту.
А, до аеропорту. А на кордоні ми стоїмо скільки? Скільки, не знаю.
Откуда я знаю? Я не знаю.
Так, друзі, ми вже на кордоні. Отак. А я думала, що нам ще до кордону їхати. У мене Сашка забрала <laughs> паспорт. Ще з дому забрала паспорт, щоб я, не дай Боже, не забула. Вона ж зі мною колись в Болгарію їздила і знає оцю всю історію з паспортом, тому вирішила, що краще в мене <laughs> забрати документи. Бо я можу поїхати з українським паспортом далі.
Угу. Самолет — это не автобус.
Ні-ні. <laughs> Вже научена, я перевіряю. Ну, ладно. Ой, а тут, до речі, все, легковушки стоять, а нас пропускають, пропускають. Ого, легковушки можуть довго стояти. А бусики пропускають, бачите. Ну, ми, значить, скоренько.
Там впереди буса.
Скоренько. Ми тут стоїмо на кордоні, а дивіться, яка тут краса. Я вже почала спускатися, і дівчата мені кажуть, не ходи туди. Так, водії кажуть, оце якщо отсюда така течія, що якщо отсюда ниряєш, то винирнеш кілометрів через 20. Але дуже гарно там. Спуск такий класний. Ще супер. Так, стоїмо ми на кордоні і умираємо хохотом. Дивіться, бачите, оце кордон, а оце <laughs> дом стоїть. І дівчата кажуть, от інтересно, цей дом на кордоні України чи на кордоні Молдови? І ми вирішили, що напополам. Мабуть, половина там, половина там. Ну, дивіться, от просто от кордон один, а там кордон другий. А посередині дом. Точно розділяє кордон. Ну і ми тут вирішили, що, мабуть, спочатку строївся дом, а потім кордон. Ну, якось так. Ну, смішно. Ой, ржу не можу. Сашка мені видала паспорт. <laughs> Переходимо через вулицю, вона мені видає паспорт. На, потримай, покажеш і віддаси назад. <laughs> Отак от.
Контроль на лінії.
Контроль на лінії, да. Ну все, ми проходимо через кордон. 3,5 години ми простояли на кордоні, а тепер їдемо по такій дорозі. Це просто жесть. Кажуть, 30 кілометрів. Ми вже забули, що такі дороги бувають.
В общем, печінки витрушує. Але подорож продовжується. 21, 21. Ми все їдемо. Але ж вже начебто поряд. Ой, як стукає. Так, ми в аеропорту, нас висадили нарешті. Я можу взяти камеру, що мене видно. Все дуже було темно, нічого не видно. Так, зараз покажу аеропорт. Ось аеропорт величезний. Так, до речі, я тут ніколи не була. Ну все, люди з валізами, всі біжимо. У нас там тут така історія була, зараз ой, десь сядемо, розповім. Можна сказати, що нам повезло. Ми ось дивіться, як сіли прямо на м'якеньких стільцях. Нам же ж сидіти до 4 ранку. Ну, може, до 3-ї, там потім реєстрація. От, зараз візьмемо якусь щось попити та й будемо їсти. Ну, ми взяли каву. От, і зараз будемо <laughs> вечеряти, скажімо так. Так, у нас тут, от Іра, отам того хлопця зараз допоможу. Ніяк не розповім, що в нас тут трапилось. В общем, ми ж тут на кордоні стояли, ніхто не очікував, що ми будемо стільки стояти. 3,5, ну майже 4 години ми стояли на кордоні. От, і дівчина в нас, господи, ще така молоденька дівчина, і одна їде. В неї в 10 вечора, в 10:20, до речі, в неї цей самоліт. І вона запізнюється. Ну, тобто явно всі розуміють, що вона запізнюється. Водії кажуть, що зараз будемо, ну, дуже швидко їхати. Якщо люди згодні допомогти, значить ми ніде не стоїмо, ніяких перекурів, нічого цього не буде. Коротше, бігом, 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 і ми їдемо. Ну, естественно, хоч нас там і 18 людей, але ж всі сказали, що так, ну що, треба ж спасати. Ой, і потім почалося. 30 кілометрів така дорога, що це взагалі, яка там скорость, там просто, ну, тяжко було. В общем, от, там трьох треба було в отель завести. Не завозили. Водії пішли на те, що спочатку поїдемо в аеропорт, а потім вже будемо ну, розвозку робити по отелям. Чим поспішали всі дуже як могли. Але, на жаль, не встигли. Вона в 10:20 відправлення, ну, виліт самольота, а вона в 10:10 вже була тут, побігла на Ну, там, де реєстрація, але їй сказали, що вже все. Реєстрація завершилася. І летіла вона в Будапешт. Летіла, бачите? І от що буде далі, ми ось дивимося по аеропорту, де та дівчина, вона зовсім одна. Ну, така молоденька, ну, років 25. І навіть, ну, дуже шкода, звісно. І ми в такому всі...
Can you stop recording me? Because I'm see I'm in your video.
А, його видно, да? <laughs> От, ну, в общем, от так вийшло. Ну, якщо ми її побачимо, то дійсно запитаємо, що вона буде робити, але ж що тут робити? Кажуть, ну, от тут ми питали, кажуть, що за свій рахунок, то чекатиме вона до завтра і потім куплятиме квиток вже за свій рахунок. Ну, може і так. Так, ну що, в аеропорту тут особливо знімати нема чого. Зараз ми тут розкладемося, будемо їсти. Є Wi-Fi в аеропорту, тому я змонтую цей вложик коротенький. І, звісно, завтра виставлю. А вже далі буде, як ми вже сідаємо в самоліт. Дуже хочеться вже дочекатися цього моменту, бо якось дуже довго. Ну, 16 годин ми в дорозі, 16 годин. Але от поки ми не доїхали коротше, там, де ми стали на таможні, на оцій, чи як вона там називається, то, в принципі, дорога була не тяжка. Комфортні доволі автобуси, все, водії дуже класні, веселі такі, все нормально їхали. А потім оцей кордон, звісно, це був жах. Ну, майже 4 години вони там. У нас три чоловіка їхало, у нас в нашому автобусі три мужчини. І що? Один пенсійного віку, а двох там всі кишки з їх повитягали. Один інвалід, другий, а другий взагалі з російським паспортом. Я не знаю, як там і що там пройшло. Ми його, водії відправили його самого. Він пішов проходити, ну, пішки. І він перейшов раніше, ніж ми, і там стояв, стояв дуже довго. І оце ж нас чекав, він пройшов. Не знаю, як там що і чого той паспорт його оказався. Ну, тобто загранпаспорт, я так розумію, російський.
Він абсолютно український, розмовляє українською мовою, що з тим паспортом нічого не зрозуміло.
Людей каже.
Кажуть, може, він працював десь в Росії і отак отримав той паспорт. І зараз не знаю, як він з ним їздить. Все, мені здається, я все розказала. Зараз монтую вложок. Буду намагатися загрузити, тобто зраночку вам виставлю. І ми, ну, в общем, у нас вже нормальний настрій, бо ми зайняли класні місця. Тут не виганяють, тобто ми там взяли каву, чайочок, щось таке, їжа у нас з собою, і можемо там сидіти скільки завгодно. Може, якось вдасться покимарити, бо поспати в нас не вийшло. Як ми там не мостилися, і ті подушечки надували, і все, ні, сна не в одному глазу. <laughs> Не в одному оці. Все, друзі. До зустрічі в самольотику. В літаку. <laughs> Пока-пока. І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.